Наталя отримує продуктовий набір для свого батька-пенсіонера.
Он у меня после инсульта. Первый раз мы помощь получаем. Он не инвалид, он после инсульта. Инвалидность невозможно оформить, потому что там нужно очень много документов. Ну а помощь сказали, что я могу без доверенности, без чего-нибудь, то я могу получить.
Для маломобільних людей продуктові набори доставляють адресно за місцем проживання. У четверту хвилю така соціальна допомога передбачена для криворіжців, які отримують пенсію від 2600 гривень до 6,5 тисяч.
Вчора мені позвонили по телефону <clears throat> перший раз, щоб я прийшла сюди, отримала допомогу. Я ось прийшла. Допомога, звісно, нужна. От, то, що пенсія мала, от, не дуже розгонишся. У мене сахарний діабет, я на інсуліні, давлення. Ну, короче говоря, 4 тисячі, но вони почти половину уходять на ліки. Ну, і так, діти далеко живуть.
Відповідно до рішення міськвиконкому та завдяки військовій адміністрації надаються продовольчі набори пільговим категоріям мешканців міста. Це вже наразі четверта хвиля. Саксаганський район вже видав понад 29 тисяч продуктових наборів.
Якщо в попередній хвилі криворіжці із визначених соціальною програмою 38 категорій не отримали допомогу, вони можуть забрати її тепер. В Саксаганському районі працює 6 пунктів для того, щоб людям зручніше було отримати проднабори.
Підходить на пункт, у нас є списки, списки ці онлайн, тобто людина може проживати в центрально-міському районі, зареєстрований та облікований як пенсіонер, але на даний час проживає в Саксаганському районі. Може звернутися до будь-який відкритий пункт і отримати в Саксаганському районі. Працюємо з 8 до 17, включно субота. Будь ласка, запрошуємо. Також хотіла б звернути увагу на категорію, це сім'ї, в яких є учасники АТО. Будь ласка, звертайтеся, батьки, жони, звертайтеся, отримуйте цю допомогу. Допомога матерям, які народили діточок.
Право на отримання цієї допомоги мають криворіжці, які перебувають на обліку в центрі зайнятості. Загалом за чотири етапи Саксаганський район планує видати близько 38 тисяч продуктових наборів. Надія Шевченко, Олена Павловець, Микита Шевченко. Цей день.